Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі футболки. Це універсальний предмет гардеробу, який може стати основою для різних образів. Вона виконана з м'якого та дихаючого матеріалу, який забезпечує свободу рухів та комфорт в будь-яких умовах. Це чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний, стильний та якісний одяг. Футболка має дизайн з круглим вирізом та вільними рукавами. Її можна поєднувати з джинсами, штанами або шортами для створення різних образів. Крім того, футболка доступна в кількох кольорах та розмірах. Дана чоловіча футболка – чудовий вибір для тих, хто хоче мати у своєму гардеробі зручний, стильний та якісний одяг для будь-яких ситуацій.